Рано вранці з першими променями сонця у столиці на вулиці Борщагівській сталася карколомна аварія. Зіштовхнулися два легковики Кіа та Лада. Від потужного удару Кіа відлетів на залізний відбійник, що відгороджує трамвайні колії від автошляху, зніс метрів із 10 паркану та ледь не опинився на коліях. А Лада, в свою чергу, вискочила на тротуар та протаранила ще й ліхтарний стовп. Коли приїхала наша знімальна група, на місці вже працювали інспектори ДАІ та медики. Лікарі оглянули водіїв розбитих машин про всяк випадок. На щастя, ніхто з учасників аварії фізично не постраждав. Наші журналісти опитали свідків, а їх було чимало. Неподалік від місця аварії стояли одразу кілька машин таксі. Водії чекали на пасажирів і дуже добре бачили, як усе сталося. Отже, легковик Кіа рухався у середній смузі в бік середмістя, швидкість у межах дозволеної. Аж раптом позаду з'явилася Лада. Вона мчала немов навіжена, кажуть свідки. На повному ходу протаранила Кіа, пролетіла ще метрів із 10 та врізалася у стовп. А легковик Кіа після удару зачепив відбійник і зніс чималий шматок огорожі. Свідки розповіли, що водій Кіа вибрався з машини самостійно, а от кермувальнику Лади довелося допомогти. Щойно люди витягли його з машини, одразу зрозуміли, чому сталася аварія. Очевидці кажуть, від водія дуже тхнуло алкоголем. На ногах чоловік тримався сам. Коли приїхали інспектори ДАІ, він сів до них у машину для оформлення ДТП. Аж раптом водія Лади перемкнуло. Він вискочив із машини та став пручатися.
Ребят, в чому я винен?
До врача їдете? Будь ласка, присаджуйтесь в машину.
Присаджуйтесь. В чому? Так в чому? Будь ласка, скажіть.
Присядьте в машину, до врача поїдемо.
Так поїдемо до ще. Я пив, я ж.
Присаджуйтесь, поїхали до врача.
Присаджуйтесь, до врача поїдемо.
Чому ви мене толкаєте?
Я говорю, до врача поїдемо, сідайте.
Так поїдемо.
Та присядьте, чи він відмовляє.
На моїй машині, в мене є брат, все, в мене є свідки.
Ваша машина розбита стоїть.
Витримці інспекторів ДАІ можна було лише позаздрити. Вони до останнього намагалися вмовити чоловіка поїхати на медичну експертизу. Однак він до останнього пручався.
Свідки, будь ласка, предлагаємо водію пройти медогляд на стан сп'яніння. До лікаря-нарколога їдете?
Я не був водієм.
До лікаря-нарколога їдете, я вас запитую. Присаджуйтесь, будь ласка.
Зізнався чоловік лише в тому, що пив горілку, а потім почав стверджувати, що ніякою машиною не керував. Мовляв, просто йшов по вулиці, аж раптом його затримали.
В машині, да?
Я випивав, пив горілку, я не спорю.
І лоб об стекло молиться.
Йшов по цій вулиці. Я йшов від дівчинки, я пив горілку, я ж не спорю.
Аргументи скінчилися лише тоді, коли вже вкотре висловилися свідки.
Откуда вийшов?
Витягнули його з машини.
Які питання?
Мене витягнув начальник.
Я не начальник, я вообще
Це прохожий.
Мене витягнули.
звичайний пасажир.
Питання.
Далі в усьому розбиратимуться слідчі, а ми лише нагадаємо, що більше відео з місця цієї аварії ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.